Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз.
Літнє оздоровлення у шкільних таборах майже 4,5 тисячі дітей. 270 згортків із наркотиками у Придністров'ї затримали наркокур'єрів. Культурний ремонт, відновлення Слободзейського БК. Перегони на драконах, тренування команд, регата у п'ятницю.
Слободзея, районний будинок культури. З вулиці велике будівництво. Ремонтують фасад. Він уже давно розсипався. А в деяких місцях тріщини. Будівлі вже майже 70 років.
Стены отваливаются кусками.
Стіни відвалюються шматками і сипляться, штукатурка облазить. Це потрібно виправляти. Наш БК – це все-таки культурний центр Слободзейського району. Дуже хочеться, щоб заходи проходили в гарному приміщенні, щоб люди приходили та раділи не лише нашим творчим здобуткам, але й зовнішньому вигляду.
Замінять цього року і покрівлю. У 2019-му частину вже поміняли. Шифер під час демонтажу розсипається. Йому, як і будівлі, майже 70 років. А через дах, що протікає, страждала ліпнина. Її тут багато – на стелі та стінах. Це один із небагатьох будинків культури, де зберігся первозданний вигляд.
Лепка здесь очень красивая. И
Ліплення тут дуже гарне, і це, можна сказати, якась історична деталь. Тому ми за можливістю все зберегли. У нас і всередині будівлі дуже багато гарного ліплення, і весь зал для глядачів у ньому, і мала зала. До нас дуже часто приїжджають туристи, які дивляться на це із здивуванням, бо таке збереглося далеко не скрізь.
Кошти на ремонт виділено із фонду капітальних вкладень. Це трохи більше 1,5 мільйона рублів. Тут проходять не лише міські заходи, але й районні, республіканські концерти та фестивалі. До кінця літа центр культурного життя Слободзейського району виглядатиме вже зовсім інакше. Рибницька гімназія. Тут стартувала літня оздоровча кампанія з піснями та танцями. Соня Ганган у таборі вперше потрапила до загону рибки посмішки. Разом із нею відпочивають ще 20 дітей. Потоваришувала вже з усіма. Каже, у неї тут ліжко із сіткою, схоже на батут, але під час тихої години обіцяє не стрибати.
Я, чесно кажучи, в садку не любила спати, але зараз зрозуміла, що замість уроків краще спати, лежати, нічого не робити.
Табір працює з 8 ранку до 5 вечора. Тут чотирьохразове харчування, два сніданки, обід і полуденок.
В
У таборі годують дуже смачно. Зранку в нас була манна каша з яйцем та хліб з маслом та сиром. На обід у нас також дуже смачна їжа. У таборі ми маємо ще перекуси.
Віра Скалецька відпочиває у таборі вже четвертий рік.
Наш отряд называется «Радуга».
Наш загін називається «Райдуга». Наш девіз «Ми найкращі», тому що нас багато хто ходить у різнобарвних кепках і вони відповідають кольорам веселки. З минулих років мені дуже сподобалося ходити в кінотеатр у таборі, бо ми дивилися там найновіші мультики.
3 тижні табору стартували. Попереду дискотеки, конкурси та ігри. Загалом у Рибницькому районі за літо у таборах при школах відпочивають понад 1000 дітей. За путівку батьки платять лише 30%, решта – коштом місцевого бюджету. Загалом у Придністров'ї 213 літніх майданчиків. Там відпочивають майже 4,5 тисячі школярів. Про це напередодні говорили на нараді із президентом. Вадим Красносельський зазначив, головне – безпека дітей. І ще для школярів з особливостями здоров'я виділили 110 безкоштовних путівок до санаторію «Сонячний». Супроводжуючим дорослим путівки також коштом бюджету. У Тирасполі затримали групу наркокур'єрів із Молдови. У них вилучили 270 згортків із наркотиками. Про це повідомляє прес-центр МВС. Четверо громадян Молдови фасували заборонені речовини у гаражі Кишинева, продавали через телеграми. Поширювали у Молдові та Придністров'ї, робили закладки у Бендерах, Тирасполі, Рибниці, Дубосарах. Наркокур'єрів затримали у квітні, коли вони приїхали із черговою партією.
Сотрудники правоохранительных органов республики.
Співробітники правоохоронних органів Молдови під час проведення оперативно-розшукових заходів накрили цей гараж, у якому була дуже велика кількість наркотичних речовин. Виявили і у мішках наркотики і всі інші необхідні предмети для подальшого фасування. Все було поставлено на потік.
Наркокур'єрів із Молдови затримали у Придністров'ї. До нас в'їхали на таксі. У ньому виявили розфасовані по схованках наркотики. Дорогою до Тирасполя вони встигли зробити десятки закладок. Наразі кожному наркокур'єру загрожує до 20 років в'язниці. У Тирасполі за кілька днів стартує регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя». Беруть участь 54 команди. Човни «Дракони» і 6 номінацій. Силові структури окремо, підприємства та держустанови теж, а міністерства і відомства у своїх категоріях.
Первый раз участвую.
Вперше беру участь, перший мій вихід цього року на воду. Все подобається, особливо коли виходить, і настрій бойовий.
Конечно, есть амбиции определенные, но
Звісно, є певні амбіції, але наше завдання – згуртувати наш колектив і показати єднання, що незалежно від посад, від соціального чи здорового способу життя можна досягти якихось результатів.
Як тримати потрібний темп і працювати синхронно, пояснюють команді молодих козаків, хлопцям по 16-17 років. Ганятимуться разом із суворовцями, кадетами та вихованцями школи Олімпійського резерву.
Как тренировка?
Отлично. Победа будет за нами.
А так тренується команда Верховної Ради. Олександр Коршунов сьогодні у футболці «Талісмані». Її на удачу подарували діти.
Жеребьевка прошла.
Жеребкування пройшло. Наші перші суперники – Міністерство цифрового розвитку. Там багато молодих хлопців та дівчат, і ми думаємо, що ми їм дамо бій. Сьогодні важке тренування було, працювали і на злагодженість, і на силу, і вже пробували дистанцію. В принципі, час нас цілком влаштовує.
Перед стартами у команд залишилися останні тренування. Хто забере кубок дракона, дізнаємося зовсім скоро. Регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» пройде з 7 та 8 червня.
У Придністров'ї відкрили купальний сезон. З 1 червня рятувальники чергують на пляжах. Іван Балановський вже понад 15 років щодня приходить на Дністер. Пенсіонеру 74 роки. Каже, коли рятувальники на березі, йому спокійніше.
А вообще купаться люблю.
Взагалі купатися люблю. Раніше плавав по 3-4 години, не вилазив. Ну а зараз кілометр можу спокійно пропливти по Дністру. Тут рятівник є, буває вкрай рідко, судома ноги зведе. Сподіваюся на себе завжди, та й на них також. Я сам оберігаюсь, далеко не плаваю.
За вихідні понад 2000 людей відвідали пляжі країни.
Пока все хорошо.
Поки що все добре, все тихо. В принципі, і людей зараз не надто багато приходить, але потихеньку, я думаю, ближче до середини місяця буде багато.
Рятувальні пункти є у кожному місті. Усього в республіці їх 10. На кожному є все необхідне – рятувальні круги, жилети, моторні човни. Рятувальники нагадують, купатися дозволено лише у тверезому стані та на обладнаних пляжах. Їх перевіряли водолази перед початком сезону. Ніде ям, заліза та мотузків немає. Що не можна сказати про дикі пляжі. На них минулого літа в Дністрі втопилися 11 людей. А цього року у Бендерах біля мікрорайону Кавказ потонув 22-річний пастух. І ще важливо пам'ятати, дітям не можна купатися без нагляду дорослих. Євген Аврамов та Перший Придністровський проводять спільний конкурс, розігрують бездротові навушники.
Состоялась премьера песни «Ты растешь», и очень много людей увидело клип, очень много добрых комментариев и на сайте Первого Приднестровского, и под моим видео в Ютубе, в соцсетях.
Відбулася прем'єра пісні «Ти ростеш», і дуже багато людей побачили кліп, дуже багато добрих коментарів і на сайті Першого Придністровського, і під моїм відео в Ютубі, у соцмережах. І у нас виникла ідея провести розіграш.
И у нас возникла идея провести розыгрыш.
Це спільний проєкт. Ось ці навушники ми подаруємо.
Это совместный проект. Вот эти наушники мы подарим.
Умови дуже прості. Потрібно бути підписаним на Перший Придністровський телеканал, на мою особисту сторінку і зняти коротке відео з приспівом композиції з дитиною на руках, або щоб дитина була поруч, і просто підспівувати під цю пісню.
Нужно быть подписан на Первый Приднестровский телеканал, на мою личную страницу и снять короткое видео с припевом композиции с ребенком на руках или рядом, чтобы ребенок находился, и просто напевать эту песню.
Бажаю всім удачі!
Желаю всем удачи.
Під відео відзначаємо Instagram ТБ ПМР та Євгена Аврамова. Ще одна обов'язкова умова – потрібно бути підписаним на обидві сторінки. Підсумки конкурсу підіб'ємо наприкінці тижня. Переможця оберуть головний редактор Першого Придністровського Віктор Савченко та Євген Аврамов. Коляска близнюкам – такий подарунок від Держадміністрації Дубосарського району кожній парі новонароджених. Традиції близько 10 років. У 2024-му вже дві двійні – Марк та Матвій Шеремети з'явилися на світ напередодні Дня захисту дітей.
Мы желаем, чтобы дети были здоровы.
Ми бажаємо, щоб діти були здоровими та щасливими. У вас дружна сім'я і постарайтеся їх виховати, щоб вони були гідними дубосарцями. Вітаю, усього найдобрішого.
Марку та Матвію вже майже 3 тижні. Гарна погода, час гуляти з малюками, але немає на чому. Мама Катерина зберегла коляску старшої донечки, але зараз двійнята. Для молодих та вже багатодітних батьків візок задорогий.
Спасибо. Это и помощь в первую очередь.
Дякую, це й допомога насамперед. Ми вдячні, тому що зараз дуже багато витрат. Якщо на одного багато, то на двох це плюс два. На все треба плюсувати на два. Вони маленькі і всього хочеться найкращого для них.
Катя родом із Дубосар, чоловік Назар з України. Познайомилися, одружилися, жити вирішили у Придністров'ї. Вона майстриня манікюру, він будівельник. Завжди мріяли про велику родину. 3 роки тому на світ з'явилася Настя. Коли дізналася, що буде двійня, захвилювалася, але не здивувалася. У їхньому роді таке вже траплялося.
Сейчас мне уже не страшно, и мы счастливы.
Зараз мені вже не страшно, ми раді, реально це щастя, ну як сонечко, напевно. Ти прокидаєшся, дивишся на них, це є сенс життя. Заради них хочеться працювати, вставати, якийсь план у голові складаєш, що далі треба робити. Це сенс життя, мета – підняти їх та виховати.
Марк та Матвій народилися 16 травня. Двійнята не схожі ні зовні, ні за характером. Однак гуляти з мамою схоже їм до вподоби. Скелі, скульптури, гроти, фонтани та ставки. Великий парк – це мрія та творіння архітектора Дмитра Родіна. 3 червня 105 років від дня його народження. Після Великої Вітчизняної він переїхав до наших Чобручів, а у 50-х розбив тут парк. Будівництво довго не дозволяли.
Ну вот докажи, что это хорошо.
Мені кажуть, доведи, а я кажу, зроблю у своєму городі і приїдете подивитися, що це буде добре. Купую путівку дружині до санаторію, братів її беру собі у помічники, починаємо копати. Зробили, викопали, приводжу батон, каміння, починаю його обладнувати. Приїжджає дружина, ми вже чагарники пересадили, походила, позітхала, поохала, а що вже робити?
Там у нее и камни в соответствующих местах стояли,
Там у нього і каміння у відповідних місцях стояло, і рослини росли. Це була певна репетиція того, що буде пізніше. Генеральна ідея парку, вона співвідноситься з іконою Троїцькою. І все, що позначено на цій іконі, він позначив точно також у парку.
1958-го почалося будівництво. Висадили і близько 70 видів дерев, чагарників. Паралельно працювали над скульптурами.
Я був архітектором, я був скульптором, я формувальник, я працюю в будівельній бригаді, обрубую каміння. Я постачальник, я дипломат.
За задумом Дмитра Родіна, все в парку повинно відбиватися у воді, як у дзеркалі. Ця скульптура уклінна, дівчина поклоняється воді, а ця скеля біля входу до парку, поруч глечик. За легендою, його забула дівчина, яка прийшла по воду. Тут вона зустріла хлопця, і обоє покохали одне одного.
Там обыграны такие
Там обіграні такі важливі речі, що таке вода, що таке рослини, що таке каміння, що таке небо. І все це дуже знаково для людини. І так все збудовано там, що, проходячи цим об'єктом, щоразу знаходиш щось нове.
У парку є водоймище у формі літери «Д». Так Дмитро Родін залишив свій автограф. А на одному з пагорбів профіль скульптора під шаром бетону. Його виявили вже після смерті автора. 1982 року в Москві на ВДНГ провели всесоюзний конкурс садово-паркового мистецтва. Всього подали понад 1600 заявок. Парк у Чобручах увійшов до п'ятірки найкращих. У Придністров'ї почався великий міжнародний футбольний турнір. У Тирасполі та Бендерах між собою зіграють молодіжні збірні Молдови, Казахстану, Азербайджану та Туреччини. На Бендерському стадіоні вперше проведуть міжнародні змагання.
4, 7.
4, 7, 10 у нас пройдуть ігри. Це міжнародний турнір з футболу. Організує Федерація футболу Молдови.
Для Бендер це перший міжнародний турнір. Після кількох років забуття стадіон «Динамо» упорядкували 2018-го. Перший матч після відкриття зіграла місцева «Тігіна». Перший гол за бендерчан на оновленій домашній арені забив Артем Литвяков. Тоді він працював на першому Придністровському, а зараз б'є за золото в Лівані разом із Неджмехом із Бейрута. У матчі відкриття забивав іще один телевізійник Андрій Болігар. Далі стадіон став будинком для бендерської «Тігіни». Також домашні матчі у Суперлізі Молдови тут грали «Флорешти». Тепер у Бендерах зіграють три матчі міжнародного рівня. Ще три проведуть на спорткомплексі «Шериф». У Тирасполі сьогодні о 19:30 гратимуть Молдова та Туреччина. У складі молдавської збірної вихованець Академії «Шериф» Максим Кірнац.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.